Коли всі наші ромбики готові, будемо їх з'єднувати в павучка. Залишаємо небагато, десь біля 5 мм, щоб він гарно крутився. І зав'язуємо на два вузлика. Коли вже приєднали ромбики, поправляємо наші соломинки, щоб все гарно симетрично було. І закінчуємо таким маленьким ромбиком. Зав'язуємо аналогічно. Також можемо прикрасити нашого павучка солом'яним ангеликом. Розміщуємо його в центральному ромбі і гарно закріпляємо.